Вітаю, друзі! Військкоми почали відкривати вогонь по українцям. Причому в офіційній інформації, як завжди, герої з Т Ц К захищаються від групи громадян. Е, В Чернівецькій області співробітник Т Ц К відкрив вогонь, щоб відбитись від нападу групи цивільних осіб, заявляє Чернівецький обласний Т Ц К. Сьогодні поблизу села Чорногузи під час здійснення заходів оповіщення е, на військовослужбовця Вижницького районного Т Ц К та С П було скоєно напад групи цивільних осіб. Транспортний засіб представника Т Ц К та С П було заблоковано, а до нього застосовували силу та погрози. Ідеться в повідомленні. Уявляєте собі, яка ненависть до воєнкомів, наскільки вона зашкалює. До речі, завтра дам ну просто вбивчий інсайт, вбивчий інсайт по е, Т Ц К, е, І С П і по е, сухопутним військам, до яких вони відносяться. Хто, як, куди, скільки, ціна питання і так далі, так далі, так далі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім.